Назавжди 19. У Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника вшанували пам'ять Романа Гурика, героя Небесної Сотні. Студент філософського факультету активно пропагував незалежність українського народу під час Революції Гідності на Майдані. Загинув 20 лютого 2014 року від пострілу снайпера у скроню. Цьогоріч, 2 жовтня, йому могло б виповнитися 30 років.
Я не можу собі уявити його 30-літнім. Він в мене є ще вдома, знаєте, як він заходить, як він там сидить за комп'ютером, за клавіатурою. Тобто він в мене, от він в мене такий, який би він був, я не знаю. 10 років пройшло, а війна далі триває. І я 100% впевнена в тому, що якщо би він був живий, він би був на Сході. Він би був там, це однозначно, це не інакше.
Вшанувати пам'ять Героя України зібралися десятки здобувачів освіти з різних факультетів. Студент кафедри військової підготовки Дмитро Грицюк каже, Роман Гурик – яскравий приклад сильної та незламної молоді.
Він був плідним студентом, про нього всі були завжди гарної думки, що викладачі, що його друзі. Його подвиг, він ввійшов в історію України як <clears throat> протест владі, яка була на той час. І, по суті, тепер продовжується його шлях.
На сьогодні у російсько-українській війні загинули 52 студенти та випускники Прикарпатського національного університету. Перша проректорка навчального закладу Валентина Якубів зазначає, пам'ятати полеглих захисників – це завдання кожного.
Для нас це дуже важливо. Ми кожного року традиційно вшановуємо його пам'ять і пам'ять усіх полеглих випускників і студентів нашого університету, а також захисників і захисниць, які захищають нашу Україну. Вважаю, що дуже важливо сьогодні для наших студентів давати кожного разу краплі патріотизму, зміцнювати їхній дух незламності, для того, щоб вони розуміли, що сьогодні кожного дня вони можуть робити маленькі кроки до нашої великої перемоги.
До слова, Роман Гурик став шостим у родині, хто віддав життя за Україну. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».